Збільшення фінансування на освіту, новий депутат та важливе рішення для харківських підприємців. Відбулась позачергова сесія міської ради. Так депутати ухвалили рішення про виділення вісімсот тисяч гривень для проведення капремонту приміщень підвалу Хнатобу. Мова йде про укриття, що фігурує як протирадіаційне. Окрім того, були ухвалені ще ряд рішень, від яких залежить життєдіяльність міста.
Ми прийняли низку питань, дуже важливих питань, які розглянули на сесії міської ради. І хочу акцентувати увагу усіх, що ми прийняли рішення щодо скасування орендної плати за комунальне майно нашим підприємствам на період, коли велися у нас активні бойові дії. І хочу сказати, що це дуже важливе рішення. п'ять тисяч підприємців підпадають під це рішення, для котрих буде скасовано нарахування орендної плати.
Мова йде в першу чергу про тих підприємців, які зараз несуть військову службу. Згідно рішення міської ради, такі харків'яни звільняються від сплати орендної плати за користування майном комунальної власності під час дії воєнного стану, плюс шістдесят днів після його скасування, або ж після припинення військової служби і додатково ще два місяці. Леся Копилюк, Сергій Перець, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків Новини.